Потьомкінська війна та смерть Великого князя. Завершуємо розвінчування культу фаворита Єкатєріни. Кавун.Сіті публікує матеріали, зібрані нами в ході історичної розвідки про міфічну та культову для окупантів особу Григорія Потьомкіна. Ми встигли поговорити про його польське походження, стосунки з імператрицею Єкатериною Другою, яка взагалі була німкенею, їх таємний шлюб та доньку, народжену в ньому. Ми обговорили такі явища, як фейкове освоєння півдня України, заснування тут міст та навіть створення фіктивної армії амазонок. Наразі в дослідженні життя Потьомкіна ми підійшли впритул до московицько-турецької війни тисяча сімсот вісімдесят сьомого — тисяча сімсот дев'яносто першого років та смерті Григорія Олександровича. Саме ці події сьогодні й пропонуємо нашим читачам розглянути. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Нова війна між Московією та Османською імперією була питанням часу, і готувалися до неї без сумніву обидві сторони. От тільки османи швидше за все не очікували, що вона розпочнеться так швидко, і участь в ній візьме ще й Австрійська імперія. Хоча особливих труднощів це все одно не викликало. Розпочалося все тринадцятого серпня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Формально з оголошення війни саме Османською імперією, яка на той час підтримувала цивілізована частина світу. Щось нам це нагадує. Приводом став все той же Крим. Союзні Османська імперія, Велика Британія, Франція та Прусія вимагали в московитів вивести свої війська з півострова та відновити його державний суверенітет. Нагадаємо, що згідно з Кючук-Кайнарджийським мирним договором, який поклав кінець попередній війні між турками та московитами, Кримський півострів отримав державний суверенітет. Але Єкатерина Друга наплювала на підписані міжнародні договори і тисяча сімсот вісімдесят третього року ввела туди свої війська, поставила окупаційну владу і приєднала Крим до Московії. Бойові дії почалися практично одразу і в безпосередній близькості до Херсона, який вважали чи не головним форпостом агресора та колискою Чорноморського флоту. Нагадаємо, що йдеться про події, в яких на той момент брали участь і Фьодор Ушаков, засновник Чорноморського флоту в Херсоні, і Олександр Суворов, великий та непереможний полководець, а насправді м'ясник, про що ми ще поговоримо в наступних публікаціях. І сам Григорій Потьомкін, на честь якого навіть тривалий час і називали цю військову кампанію. Тобто усі улюблені пропагандистами московитів персонажі. Перші бої відбулися на Кінбурнській косі, далі була облога та штурм Очакова, який на той час належав туркам, битва поблизу острова Зміїний. Перший рік війни був, по суті, за османами, московити не могли взяти жодного турецького міста, а їх облоги не давали результатів. Навіть переможна битва Суворова на Кінбурні – це міф, який значно відрізняється від реальності.
Битва за Кінбурн була важлива для турків з кількох причин. Цей півострів був незаконно окупований московитами. Там була османська фортеця, яку загарбники зруйнували. Також володіння Кінбурнською косою дозволило б туркам успішно атакувати й сам Херсон. Також тут розміщувалась значна військова сила московитів, яку необхідно було ліквідувати. В ході боїв турки частково захопили територію та завдали московитам значних втрат. Сам Суворов двічі був поранений. Спочатку у бік, а згодом в руку. Завдавши протягом дня значних втрат в особовому складі ворогу, вночі турки відступили, сподіваючись, що послаблена армія окупантів також відійде зі своїх позицій. Цього не сталося, тому турки перевели свою увагу на інші напрямки фронту. Втім, перші роки, можна сказати, більшість зіткнень московитів з турками припала саме на Дніпровсько-Бузький лиман. Історія і справді циклічна. На Григорія Потьомкіна було покладено місію з керівництва військами на ввірених йому територіях. Втім, він насправді особливими успіхами не відзначився. Попри те, що цю війну назвали його іменем, героями стали все ж зовсім інші флото та полководці. Зокрема, вже згаданий м'ясник Олександр Суворов та британець, який очолював козацькі загони, Джон Поль Джонс. Про нього теж колись ще окремо поговоримо. Сам же Великий князь відзначився доволі повільним наступом на молдовське володіння турків та окупацією Бендер, які здалися тільки після успішних кампаній московитів на півдні України. Для самого ж Потьомкіна цей похід став фатальним. Він захворів та помер від лихоманки п'ятого жовтня тисяча сімсот дев'яносто першого року. Григорій Олександрович саме провадив мирні перемовини з турками, але так і не встиг їх закінчити. Смерть наздогнала містифікатора у дорозі між Яссами та Миколаєвом. Звістка про смерть колишнього чоловіка та фаворита шокувала імператрицю. Але не стільки за коханим вона сумувала, скільки за повністю відданою їй людиною, яка виконувала будь-яку забаганку примхливої німкені. Вчора мене ніби громом з неба вдарило, мій учень, мій друг, князь Потьомкін Таврійський сконав. Ось тепер я направду сама собі помічниця. Знов мені треба дресирувати собі людей, прокоментувала новину про смерть коханця Екатерина Друга. Варто також зазначити, що з офіційною версією причини смерті Григорія Потьомкіна не все так однозначно. Існує більш правдоподібна версія того, що його отруїли за наказом одного з нових коханців Єкатерини Другої, Платона Зубова. Ця версія полягає в тому, що Зубов мав намір обвінчатися з імператрицею і для цього задумав усунути її попереднього законного чоловіка. До слова, після смерті Потьомкіна саме Зубов став головним фаворитом імператриці та перебрав на себе майже усі державні функції попередника. Тож цей доволі мерзенний, за спогадами сучасників, тип отримав від смерті великого князя чи не найбільший зиск.
Іншим ймовірним убивцею Потьомкіна називають Францішека Браницького, чоловіка племінниці Григорія Потьомкіна, Олександри. За даними окремих дослідників, Великий князь міг мати з нею інтимні стосунки, про що й дізнався польський шляхтич. Не стерпівши такої ганьби, він буцімто й віддав наказ на отруєння Потьомкіна. Хоч би що там було, а поховати Великого князя вирішили у Херсоні, коли його забальзамоване тіло й доправили двадцять другого листопада того ж року, за півтора місяця після смерті. Так було порушено останню волю мерця, який хотів знайти свій спочинок в Миколаєві. Ховали Потьомкіна в дубовій труні, яку з його тілом поклали у більш свинцеву. В голові поклали портрет Єкатерини Другої, інкрустований діамантами. Сам Григорій Потьомкін був вдягнутий у парадний мундир генерал-фельдмаршала. Звісно ж, похорон був помпезний. Майдан перед Єкатерининським собором був підготовлений та ошатно убраний. До труни приставили не звичайний караул, а чергових спосеред генералів, полковників та штаб-офіцерів. Звісно ж, не обійшлося без траурної ходи по місту. Гусари, солдати, гренадери сотнями марширували по місту у світлі смолоскипів. Офіцери несли труну до собору, а за ними їхала парадна карета Потьомкіна. Після відспівування Великого князя у Єкатерининському соборі тут же його і поховали, під церковною підлогою. От тільки не поховали, а поставили труну на постамент у спеціальній келії, де та труна й стояла до наших часів. А от саме тіло Потьомкіна ще століттями не мало спокою. тисяча сімсот дев'яносто восьмого року його потурбували вперше, за наказом нового імператора Павла. Він був сином Єкатерини Другої та страченого нею ж Петра Третього. Офіційно вважається, що імператор наказав поховати Потьомкіна за християнським звичаєм у землі, і цей наказ буцімто здійснили. Так пишуть московицькі дослідники. От тільки навіть до наших часів дійшло багато свідчень того, що насправді рештки Потьомкіна просто викинули в канаву або ж навіть розкидали в різних частинах міста. Мовляв, саме таким був наказ нового імператора, який в такий спосіб хотів помститися багаторічному коханцеві своєї матері. Замість Григорія Потьомкіна в його труні опинилися рештки іншої людини, особи якої не вдалося встановити. Та ніхто й не встановлював. І навіть якихось тварин, найімовірніше собак. Вперше в пустій труні Потьомкіна виявили чужі рештки тисяча вісімсот вісімнадцятого року. Згодом її відкривали ще тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого та тисяча вісімсот сімдесят третього. Відомо також про те, що тисяча дев'ятсот двадцять другого року під час чергової окупації Херсона московитами, цього разу вже більшовиками, склеп вчергове відкрили і звідки вивезли кістки, які ще лишалися. Вчергове в могилу вдерлися вже нацистські окупанти, після чого, є такі свідчення, вони буцімто також вивезли рештки князя разом з його пам'ятником.
Після Другої світової війни херсонський дослідник Август Вірлич кілька разів спускався у склеп, де було поховано Григорія Потьомкіна, і стверджував, що тіла великого князя там не було. Що за рештки і кому вони належали, так і невідомо. Та що найцікавіше, дві тисячі двадцять другого року склеп Потьомкіна було відкрито знову, і звідти знову викрали чиїсь кістки, включно з черепом. Цього разу це здійснили московити, які таким чином хотіли врятувати великого князя від наруги. Разом з тим вони, за прикладом нацистів, викрали й відновлений пам'ятник Потьомкіну. Так безславно закінчується історія великого князя, а насправді пройдисвіта, містифікатора та майстра інтриг Григорія Олександровича Потьомкіна. Це далеко не востаннє ми згадуємо цього персонажа в наших історичних матеріалах, але сподіваємося, що наші читачі все ж трошки краще зрозуміли, що не можна пов'язувати історію нашого краю з цією особистістю і називати його засновником Херсона. До слова про це в наших наступних оповідях.